Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі! Я ведичний астролог і сьогодні розглядаємо прогноз для України події травень.
Так, я пам'ятаю, що в минулому нашому прогнозі ми якраз говорили про такий, робили загальний прогноз. Я пам'ятаю, як ви сказали про те, що цей травень 2025 року, ця весна може бути переможною для України. Власне, особливо кінець травня. Давайте детальніше розглянемо це питання і скажіть, що ви бачите, коли закінчиться війна в Україні?
<clears throat> Найбільші аспекти – це травень місяць, кінець травня. Плюс я ще тут маю таких світлі помічники в мене, світлі таро. І перший раз випало все-таки, я запитала, чи буде перемога, і випали ось ці карти. От, карта любові, всі світлі карти, карта ресурсу за допомогою все-таки домовленості, що нам вдасться домовитись і буде завершення, це кінець, десятка жезлів, завершення оцієї ситуації, але після чого перемога, от карта перемоги, після падіння якогось диявола, тобто впливової людини, негативного персонажа, щось буде раптове, будемо чекати. І після цього можливе завершення війни, і це саме кінець травня. Ну, можливо, в нас іменно ці сприятливі, я бачу дати 22, 23, 24 травня, можливо, оці дати. І в моєму видінні також було, що поки цвітуть дерева, перемога, поки цвітуть дерева. Тому великі дуже сподівання на кінець травня, і ми бачимо, що світові події зараз почали сприяти нашій перемозі, навіть що Трамп і Зеленський мусили зустрітися на похованні Папи Римського, так, ще лишній раз. Тому всі аспекти показують. Дуже чекаємо, дуже чекаємо.
Дуже чекаємо, це правда вже. Я пам'ятаю, до речі, ми ще записували взимку, мені здається, ефіри на те, що ви казали, коли буде тепло, вже прям тепло, коли почнуть все цвісти, тоді буде, власне, можлива перемога України. Ну, як можливо, вона буде, але можливо в кінці саме травня, коли буде все цвісти. Скажіть, Інна, загалом зараз ми бачимо, стаються дуже багато таких світових подій, як ви сказали, і я знаю, що коли ми з вами говорили, ви зазначали, що зараз що заважає Україні перемогти в цей момент? Що саме, які саме проблеми, чи, можливо, люди, які заважають і відсувають, відтерміновують нашу перемогу?
Ну, це саме мені все-таки підказка, так, Зеленський приведе нас до перемоги, це 100%, саме він, саме його особа, а мішає імператор. Теж показано, що має бути падіння імператора, тобто впливової особи. Але чи це Трамп, чи це Путін, да, що от таке ще фонить, що має бути така світова подія, падіння якогось негативного світового персонажу. Чи це смерть, чи це просто ну, вихід з, ну, якби должності, так? Але тут для нас такий аспект, що ми все-таки хочемо наші умови, щоб перемога ця відбулася без втрати, ну, скажімо так, наших ресурсів, але все-таки по моїх прогнозах, що, ну, так не відбудеться, що все-таки ми маємо втратити якусь частину території, віддати тимчасово, скажімо так, тимчасово, і, ну, якимись будемо ресурсами розплачуватись. І тут тобто ще дві події серйозні в травні мають статися, мають дві зміни бути. Це після 18 травня і після 15 травня. Але от для нас це іменно віддача ресурсів. А коли перемога відбудеться, коли ми згодимося, ну, коли ми вже дійдемо якогось консенсусу в плані, що ми готові віддати за цю перемогу. Отак воно мені йде, що коли ми все-таки згодні будемо, якось домовимося щось віддати. І ми півтора року будемо віддавати як мінімум ці ресурси. І тут такий аспект, що все-таки нам прийдеться якісь і ну, брати якісь кредити в світу. Цей рік нам буде дуже тяжкий по фінансах і падіння, ну, якби гривні, ну, інфляція і трошки, ну, як сказати, менше ресурсів фінансових. Тобто рік цей по фінансах дуже, дуже непростий. Але, ну, нічого, ми відновимося, далі йдуть хороші періоди, але все-таки це йде через певну втрату ресурсу нашого. Ну, але задача буде вкладатись в сільське господарство, от продукти вирощувати, те, що в нас дуже гарно виходить, зерно, ну, на світовий ринок виходити от в цьому плані.
Да, шкода, тому що...
Отака йде інформація.
Угу. Ну, Україна вже за цей час скільки віддала своїх життів, скільки воїнів поклало своє життя за країну, що вже, мені здається, українці зневірилися повністю в тому, що ось-ось може щось це закінчитися. Але, власне, будемо дивитися, що буде далі. І, Інна, я хотіла запитати, оці про ресурси, дуже часто кажете про ресурси, чи може це означати, що, власне, ось ця угода між США та Україною, яку нещодавно підписали, про рідкоземельні копалини, чи мається це на увазі, власне, чи ні?
Так, мені йде, що це саме буде забиратися копалинами, і от після 18 травня. І тут в нас буде раптовий такий період, місяць раху, це несе різкі зміни, це з 20.05 по 1.08. Тут і допомога велика буде від іноземних держав, світових лідерів, але що ми і будемо віддавати оцей ресурс. От. А перемога теж от іменно після віддачі ресурсу, а це після 20.05, типу, от якась різка, іменно різкі зміни після 20 травня йдуть.
Угу.
Тому так воно все зав'язано, підв'язано, так.
Скажіть, ага, а які от саме дуже часто просто про це кажуть, що і в астрологічному плані, загалом в світовому плані, зокрема для України, дуже очікується багато змін. Які саме зміни, можливо, конкретніше ви можете сказати, чекають на українців ось буквально найближчим часом?
Угу. Тут і більш хочеться сказати про світові зміни, що так, зміна релігійного лідера, зміна, ну, але так, також це нас так само ж буде стосуватися, як вихід з егрегорів, зміна в релігії буде відбуватися, нові школи, нові системи будуть утворюватися, дуже такі прогресивні зміни. Тут задача вже буде віддавати наші знання, все, хто кожен українець накопичував за цей час, віддавати цей ресурс, безкорисливо служити людям, завершити війни, завершити конфлікти, новаторство в плані винаходів, технологічних якихось винаходів, винаходів в плані так само війни. В нас теж тут хороший розвиток, ну, можливо, там виготовлення дронів, ракети перероблюють, ну, не будемо про такі оці теми, але там теж чекають оці саме зміни нас, як українців. Тобто ми дуже будемо міцною державою в плані армії. Да, скрутний рік, рік дуже скрутний для нас іменно по фінансах. Але все рівно Юпітер заходить в шостий дім, це дім перемоги над ворогом після 15 травня. Дуже чекаємо, дуже сподіваємося на цей травень переможний.
Дуже сподіваємось дійсно <laughs> на цей травень. І я хочу подякувати вам за цей ефір, за те, що ось все одно вселяєте такий, знаєте, позитив, позитивні новини і позитивні прогнози, аби, можливо, да, хоча я сумніваюся в цьому, вони не справдяться, але все одно, ось мені здається, зараз українцям важливо почути, нехай це буде тепла ванна, але почути такі слова, аби знову ж таки повірити в перемогу України і працювати на її користь. Я дякую вам дуже за цей ефір. Побачимось в наступних випусках.
Так, надіюсь, вже наступний випуск у нас буде вже з перемогою України. На це сподіваємося і молимось за це, і дякуємо безмежно нашим воїнам ЗСУ.
І сили їм останній ривок зробити.
Так.